Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в пості, хто витриває в пості. І сьогодні візьмемо послання Цариці миру Мір'яни Солдо, яке відбувається кожного другого числа. І оскільки я не маю сьогодні багато часу, <laughs> то візьмемо коротке посилання. другого листопада дві тисячі четвертий рік. Дорогі діти, потребую вас, я вас кличу і шукаю вашої помощі. Примиріться із собою, і з Богом, та, із, та зі своїми ближніми. Тоді мене, мені допоможете. Навертайте невіруючих, витирайте сльози із мого обличчя. Ну, коротке, але дуже потужне, дуже потужне посилання, неймовірно потужне. Каже Марія, хочете мені допомогти? То ось, ось вам, ось вам, власне, інструмент, як можете мені допомогти. І хто хотів би з нас, вірю, що всі хотіли би допомогти Марії, і маємо добрий, добрий приклад, добрий практичний метод, як допомагати. Каже Марія, я потребую тебе, дитинко моя, тебе. Не, ну, мене також, але не його. <laughs> Мене, мене і тебе потребує, Марія каже. Я тебе кличу і шукаю твоєї помочі. То до питання того, чи, чи треба Марії допомагати, чи, ну, чи треба взагалі, вона ж цариця, вона цариця миру, цариця Польщі, цариця України, ну, цариця кожного краю, цариця світу. То чи треба їй поміч? І Марія тут відповідає, так, я шукаю, я кличу і шукаю твоєї помочі. Примирись із собою. <laughs> Примирись. Це дуже важливо. І завжди є, знаєте, ця е, ступінь. Марія ніколи не говорить просто так слова, не розбрасується. Вона каже, спершу примирись із собою. Бо якщо ти не примиришся із собою, що означає примиритися з собою? Простити себе, почати жити врешті-врешті, як ти хочеш жити. В тому плані, що ти хочеш не курити, не вживати алкоголю, не вживати шкідливої їжі, то виріши ці всі питання, примирися врешті зрешт собою. Ти хочеш жити не в гріху, ти не хочеш жити в якихось токсичних відносинах, то виріши це питання, примирися, прости собі. Прости собі – це є примиритися з собою.
Потім з Богом примиритися, тобто піти до сповіді, попросити прощення і прийняти це прощення, і тоді ти отримаєш примирення з Богом. А потім та зі своїми ближніми. І потім, після того, як ти примирився із собою, примирився з Богом, ти примирюєшся з ближніми. Тобто є послідовність. Не можна піти одразу там зробити, там, а щось не зробити. І зазвичай ми не примиримося з собою. Тобто ми примиримося з ближніми, примиримося з Богом, а з собою ні, і нам видається, що ми примирилися, бо все воно не буде функціонувати. Якщо ти не примирився з собою, то все інше воно є, ну таке, знаєте, неповноцінне. Тому треба виконати всі ці три примирення, і обов'язково було би добре в цій послідовності, тобто з собою, з Богом, з ближнім. Бо коли ти примиришся з собою, тоді ти будеш розуміти, що таке примирення з Богом. І коли ти вже будеш знати, що таке примирення з собою, з Богом, то тоді ти зможеш примиритися з ближнім. Тоді мені допоможеш. Тоді. Тоді. Тобто є конкретні справи, конкретна практика, конкретні речі, які треба зробити, і це буде допомогою. Це і є допомога Марії. Марія хоче, каже, я хочу, щоб ви мені допомогли, хочу, щоб ти мені допоміг, і, і примирися сьогодні, примирися, Кра, кращого дня не буде для примирення. Тоді мені допоможеш. Навертай невіруючих, навертай невіруючих. Як навертати невіруючих? Власне, своїм прикладом, своїм, те, що ти примирений, ходиш з Богом, з собою, з ближніми, це і буде уже перший крок до навернення до ближніх. Це є поміч. Тому, як то кажуть, мовчати на гріх – то гріх, а, але не треба ходити всім тикати в гріх. Навернення – це є щось інше. Це коли ти свідчиш про свої зміни, про своє зцілення, про своє звільнення, про своє е, зміну стилю життя, як ти відмовився від алкоголю, сигарет, як ти відмовився від блуду, інших гріховних практик, як ти, як ти навернувся, то є свідчення, яке люди будуть слухати і думати, а я теж так би хотів. І, і тоді вони питають, а що ти робив? І ти кажеш, ого, треба примиритися з собою, з Богом, з ближніми. Навертайте невіруючих, витирайте сльози з мого обличчя. Тобто навернення, навернення ближнього, якщо ти навернеш ближнього, приведеш до навернення ближнього, то ти витираєш сльози з Марійного обличчя. Неймовірно, неймовірно, скільки ми маємо роботи, скільки ми маємо, е, власне, працювати на потребах Марійних. Бо це конкретно Марія дає нам працю. І сьогодні практика попрацювати над цим посланням особисто і виконати практично. Навертай ближніх. Яким способом? Шукай способи, будь-які способи. Хто хоче, перекладайте Домініка Хмелевського. Дуже потребуємо перекладачів з польської на українську, щоб тексти робити, з відео робити тексти. Бо бачимо, що всі хочемо дивитися, слухати, але мало працівників, ніхто не, ну, не, не то, що ніхто не хоче, це є тяжко, це є треба час. Але якби нас було п'ять-шість таких працівників, то ми би потроху робили цей контент, одне відео в тиждень. Бо не може одна людина все життя просто сидіти і перекладати, бо за це ніхто не платить гроші. Але Бог за це воздає. І, і Марія також, бо це є поміч, бо кожна проповідь може навернути. І не одну особу, уявіть собі, зразу в сто крат. Тобто навернення ближнього – це може бути різна праця в місійних намірах. Місійних можеш десь підтримувати місіонерів, можеш сам іти на місію, можеш десь в інтернеті щось перекладати, щось випускати, щось, щось робити. Не щось робити, аби щось робити, а то робити, що призводить до навернення ближніх. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!